Вергелис Камерило, збірний екіпаж. Інна Володимирівна. Інна Володимирівна, будь ласка, там хлопці очікують. Хлопці отримують бронзові медалі наших змагань. Другими на цій дистанції були Каманов Білоус, також збірний екіпаж. І вони посіли друге місце, срібні нагороди. На вищу ступінь п'єдесталу пошани підіймається збірний екіпаж в складі Верблюд Пристай. Вітаємо наших спортсменів, вітаємо тренерів, які підготували наших спортсменів, і бажаємо їм ще неодноразово бути учасниками і займати красиві призові місця.
Вставай до нас.